Треба оцінити цей фільм, ну, наприклад, по шкалі від 1 до 10, то я би поставив 100. Вітаю вас на каналі Тато ФРАНЦИШЕК і ЛАПКА. Хочу розказати вам, порекомендувати вам дивовижний фільм. Цей фільм я дивився десь більше півроку тому назад. І що мушу вам сказати? Кожний день я дивлюся по два фільми. І бувають такі фільми, що на слідуючий день ти вже абсолютно не пам'ятаєш, про що йде мова. А цей фільм, чим далі його від того моменту, як ти його дивився, тим більше він проявляється в тебе в душі. Дивовижний фільм. Дуже оригінальний сценарій. Я вам зараз скажу. Його оригінальність полягає в тому, що паралельний світ органічно вмонтований в нашу сучасність. Це дивовижно. Це взагалі, ну, дуже хороший прийом. Настільки, що всі від нього в захваті. Фільм дуже цікавий, органічний, динамічний. Його варто дивитися і дивитися. Його можна переглядати кожний день. Основна ідея в цьому фільмі заключається в тому, що людина повинна прямувати, поставити собі і прямувати до якоїсь цілі. Но головне в цьому фільмі відзначається, що сама ціль, яку людина вдається їй достигнути, вона не є головною. А саме головне — це шлях, по якому ця людина йде до цієї цілі. Це основний такий меседж, можна сказати. Оригінальна робота режисера, зйомки дуже гарні, операторська робота. І, звичайно, мушу відзначити, що фільм продубльований прекрасною українською мовою. Його хочеться дивитися і дивитися. Дуже рекомендую вам переглянути цю кінострічку, і ви отримаєте таке саме задоволення, як і ми з Лапкою. Ой, забув сказати. Фільм називається «Мирний воїн». Дуже вас прошу, хто буде дивитися, щоб ви поділилися в коментарях своїми враженнями від цього фільму, чи вони збігаються з нашими з Лапкою. Підписуйтеся на наш канал.